Камера. Не, я думаю, я сам буду знімати себе просто. Прямо зараз, щоб ти випила.
Прямо зараз?
Ну да, перед аналізом. <laughs> Так, на водичку. А, так, ну що, починаємо влог. А, сьогодні а, йдемо на здачу аналізів. Починаємо підготовку. У нас шістнадцять тижнів до старту, у мене і у Лери. А, будемо виступати в одному, в один день на одному турнірі. А, це буде N P C Qualifier український в Києві двадцять сьомого двадцять восьмого вересня. І у нас залишається шістнадцять тижнів. А, от, залишається шістнадцять тижнів. А, я вирішив нарешті повернутися на ютубчик. Я думаю, перший відос найважчий. Завжди важко повертатись, завжди не знаю, що знімати. Хоча, по суті, мені хочеться знімати просто цю рутину постійно. Просто якийсь лайф. Не...
Кожне відео кажеш, що ти повертаєшся на
А?
Ти по кожному відео ти кажеш, що ти повертаєшся на YouTube.
Ну так я ж кожен раз повертаюсь, по суті. Кожен раз знімаю відос, потім пропадаю на два місяці, чи на три, потім знову повертаюсь, потім знову пропадаю. Ну такий от нестабільний. Хочеться знімати, але постійно щось заважає. Е, починав вже знімати сам, отак от, е, сам себе. Е, потім зрозумів, що мені це іноді заважає, то на, на тренуваннях, на, наприклад, а, ми сюди. Тому е, почав просити, щоб мене знімали. Лера знімала пев, певний час. Ну, це також незручно, щоб е, час на це знаходити, щоб я міг і вона могла. В общем, буду зараз пробувати і так, і так. Хочеться просто знімати, бо е, планується реально робити серйозну форму, хочеться показувати. Плюс у Лери буде перші змагання.
А, ну там можна обійти, вона працює. Ситуація. Так, коротше, <laughs> треба було окуляри брати. Я тобі ски- сказав, що скинув, що здать, я зараз тут посижу з Луною, поговорю. А, зараз я на карту кину бабки.
Обморок буду падать. Я столько выписал.
Ну, може тобі воду. Ти води так ти мало випила, слухай.
В смысле?
А тебе, ну, щоб, в- щоб була кров не густа.
А зачем много воды? Ну, всегда.
Ну, випий хоч зараз багато води. У тебе в день чотири літри. Так що давай, сьогодні починаємо. <laughs> Окей. <laughs> Що це таке?
Ром,
Луна, вот, блин, я вчера вспоминал, я говорю, я точно ее знаю.
<laughs> Луна зовут. Да? Собакин. Гарний собакин. Та-та.
когда ты жена, блин, бодибилдера, блогера и все остальное.
Ну, звикай.
Так я еще, ну, не прихорошилась.
Це і так гарно. Окей, продовжимо. Е, фу, сонце світить, капець уже погодка. Здесь може в тенечек, кстати. В общем, е, плануємо виступати разом. Е, що зараз у Лери буде на здачу по аналізам? Е, це ліпідограма, е, це А Л Т, С Т глянути, показники печінки. Е, це прогестерон, пролактин, дигідротестостерон, ем, це гормони щитоподібної залози і індекс ХОМА. Вот, в принципі, базові показники, які е, треба знати для початку роботи, щоб розуміти, чи є якісь там проблеми з щитови- щитовидною залозою. І навіть якщо немає проблем, щоб розуміти, як вона працює зараз, чи треба е, пришвидшувати цю роботу. Розуміти, в якому стані печінка, в якому стані нирки, е, холестерин. В принципі, ці, ці всі моменти, які будуть впливати на самопочуття і, в принципі, на те, як будуть всі процеси відбуватися. Говорив, говорив, а походу воно нічого не зняло. Этот, Лера набрала, у мене там не, не вистачало грошей на карті. А я не чув, що вона дзвонить.
Я там розказую, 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 але нічого не записала. Е, сьогодні планую зняти чисто life. У мене сьогодні rest day, немає тренування. Е, зніму, в принципі, як проходить мій день, е, чим займаюсь, там як харчуюсь, так, відносно, без подробиць. Думаю, наступне відео буде якраз таки з моїм повним раціоном, е, якраз поки він сталий. І щоб потім, коли будуть зміни в раціоні робитися, щоб я кожен раз записував це і казав, щоб ви, ви були в курсі всього. Ем, також детально по добавкам розповім. Е, на рахунок фарми, думаю, не буду торкатися, бо це така дуже тонка грань, щоб це не було, щоб це не, не звучало як якась рекомендація, щоб не було повторень. Е, я ще подумав, можливо, можливо, просто буду е, казати препарати і не буду дозування казати, щоб також було цікаво, скажімо, людям, які в цьому розбираються. От. Ну, мені було б цікаво. Але дозування не буду точно, бо не хочу, щоб просто ви це повторювали. Або хтось, хто не розуміється в цьому. Буду показувати, як все відбувається у мене, як все відбувається у Лєри. Це її перший старт буде, в принципі, в житті. Тому я дуже, я знаю, що в неї все вийде. Вот. Да? Даже в обморок не впала. Порядок?
Я сижу і слышу этот звук. Ш- Да, кровь так.
Типа швидко, швидко йшла. А візьми вон водичку, я там на, на траві. У мене зараз п'ять літрів в день, у Лєри, ну, три, три з половиною, в ідеалі вийти на чотири. Вода важко дається. Скільки ти п'єш? Ну, два. Не важко. Ну да, головне, щоб я набирав воду вчасно.
Мені просто зручно от в таких пляшках пити. Я тоді розумію точно, скільки я випила.
Ну, блін, що мені впа-
А коли я там чуть-чуть вип'ю зі стакана, чуть-чуть з бутилки, чуть-чуть, то, звісно.
<clears throat> Я замовлю воду. Я зараз розумію, просто ми тут набираємо в таких автоматах. Я хожу постійно з бутлями. Но зараз у мене п'ять літрів, у Лєрі буде чотири і типа в день дев'ять літрів тягати туди-сюди. Ну, типа, я манав. <laughs> Зараз якби сили є, але я не хочу на це витрачати. Тому е, буду замовляти просто раз в тиждень воду, і щоб ми точно не проєбувалися і пили достатньо. Бо буває, що просто, ну, хочеш пити, але там чи впадло вийти, ну чи просто немає, там, або там знаємо, що скоро підемо в зал, тому типа не виходимо, або знаємо, що в залі купимо воду. Ну, в общем. І, ну, а коли води багато, то треба її пити, ну, регулярно, бо набагато важче буде, якщо там не п'єш там якусь, ну, годинку-дві, то потім норму вже хер не п'єш нормально. Ну, комфортно. Можна випити, але буде, буде вже не так комфортно.
Йдемо так, по, по тіньочку. А, вона ж накакала. Я сподіваюся, я повернувся вже в котрий раз. Знімаю. Сподіваюся, я повернувся і в цей раз е, без е, закидань на місяць-два. Е, хоча б цю підготовку. Е, в ідеалі я хочу знімати в ідеалі два відео. Е, два відео в тиждень. Думаю, почну з одного, але в ідеалі хочу вийти на два. Бо також монтувати. Це все, можливо, буду комусь е, делегувати. Це Лері. <laughs> Кому же, кому же. Вот. Е, в общем, подивимося, розберемось. Е, так, все, ну, думаю, наговорив достатньо. Там десь ще підключусь. Не тільки качковське життя. Ні, бо типу, ну я реально я знімаю тільки зал, а мені хочеться. Ну, не це, звісно, знімати. Вот, ну просто, типу, що там ми робимо, де там ми гуляємо. Щось там, не знаю, там кофійочок там. Що ще.
Лона.
А ви подумайте і напишіть, е, що мені перше зняти. Я, я, я хочу зняти раціон, бо це таке найбільш актуальне. Е, або, е, або що ще можна зняти?
Тренування з девочками.
Тренування з дівчатками. Давай тренування з дівчатками. Я сам хочу тренування з дівчатками. <laughs> Е, Думаю, ми і то, і то знімемо. Anyway, мені просто треба активність. Я вас на активність розвожу. Просто напишіть щось. І все. Напишіть.
Просто щось.
Хочу, да. Хо...
Как дела у бабушки?
Да. Як, як справа бабушки, да. Що там вообще, як ви літо проводите там? Этот, е, які там плани на життя? Хто накачався, може, вже? Там якісь поради там мені киньте. Ні, не треба мені поради. Вот, там що, як, як собаку там приучити не какать дома. Ну, в общем, щось напишіть, да. А я поки піду там погуляю. <laughs> Такі от ситуації. Робочий процес знімемо також трошки. Я ж обіцяв, що буду знімати сьогоднішню рутину, ну, сьогоднішній день. Зараз як відбувається написання планів. Чисто working place. Я тобі план пишу. У нас зараз будуть зміни в харчуванні. Додаємо вуглеводи. Там ми спочатку робили набір, потім була така пробна сушка до весілля. <laughs> Е, так, вона.
От, е, зменшили вуглеводи. Е, по-різному йшло. Спочатку ми ж зменшували вуглеводи так, ну, нормально. Е, с- не зменшилась вага, бо було мало дуже активності. Е, зараз вже, ну, скажімо, зрозуміло, це зараз буде більше активності. Будемо, е, ну, я почав також сушку, мені також це треба. Тому будемо робити стабільно десять тисяч кроків в день. Тобто я працюю вдома в основному, там є люди в залі, але там небагато, я не беру багато, тому, в принципі, я частіше вдома. У мене є тренування моє, там десь виходимо, гуляємо, але прям спеціально е, треба робити кроки, бо частіше немає десять тисяч. Якщо якийсь день активний, да, є, але частіше менше, тому зараз будемо спеціально ходити, виходити, е, робити мінімум десять тисяч. Для чого? Щоб просто потім не робити більше кардіо. Тобто, якщо тримаєш постійно високу активність, е, ну, набагато швидше, е, краще працює метаболізм, і це, це, в принципі, твої витрати. Якщо хочеш їсти багато, треба багато витрачати. Ну, я хочу їсти багато. <laughs> Ну і не хочу, щоб ти їла мало. Тому е, кроків, кроків в день. Зараз також почали відслідковувати, ну, кроки і е, активність на годиннику, також, щоб просто плюс-мінус розуміти. Е, навіть якщо є похибка, вона може бути, але просто вона буде постійною, ми зможемо розуміти, там, це триста калорій чи двісті хоча б. І вже від цього відштовхуватись. Плюс е, також розуміння того, скільки, ну, тренування будуть плюс-мінус однакові, і е, чим далі буде менше дефіцит, більше дефіцит, менше їжі, тим, можливо, ти будеш менше витрачати калорій на тренування. І треба якраз таки буде за цим слідкувати, бо, типа, ти можеш не підсвідомо, е, роблячи той самий об'єм тренування, робити менше калорій, там десь менше брати вагу, більше відпочивати. І якраз ти будеш розуміти по годиннику, типу, чи просідають твої тренування, чи ні. Бо ти можеш їсти однаково, але, ну, десь якась втома, і починаєш менше витрачати, і там за тиждень, якщо там, коли були сили, ти там тисячу калорій спалила, а зараз там менше стало сили, там шістсот калорій за ті ж самі тренування, а це вже дефіцит менше. Тому також такі нюанси в ідеалі відслідковувати. Ну, типу, я стараюсь тренуватися максимально важко, наскільки можу. От, але якщо є цифри, ну, це набагато простіше. Ну, то що тобі ще робити на квадрі?
Так, це другий прийом. Зараз вже попрацював. Треба збирати зал, потім ще треба один план написати буде після цього. Так, на сьогодні ще по плану замовити е, спортпіт необхідний. Е, багато чого закінчилося. Е, до речі, я прикріплю ссылочку, де я беру спортивне харчування. По моєму промокоду можете отримати хорошу знижку. Е, ось, тому сьогодні замовлю спортпіт. Е, так, треба ще піти в аптеку, взяти там е, деякі добавки. І, в принципі, ми готові до починати підготовку. Сьогодні, нагадаю, у мене немає тренування. Лера сьогодні робить квадри і сідниці по плану. Е, ось, зараз кушаю, іду в зал, треную підопічного і далі вже побачимось. Мені смачного. Раціон потім зніму. Не все зараз. Угу. Фух. Закінчив тренування. Виходжу з залу. Е, чувак такий. Ого! Ну, якийсь малий, не знаю, ну, років шістнадцять може. Ого! Я дивлюсь, кажу, що а ви прям качок. Думаю, мальчик мой, знав би ти, хто я. А, ще випадок даже. Ну, я, типа, без, без, без ніяких там понтів. Е, заходжу в зал і чувак, типу, стоїть. Кажу, ого, а можна з вами сфоткатись? Я кажу, що можна. Ну, типу, поставив, я кажу, ні, давай, може, в залі, ну. Сфоткався в залі, капець, мені пощастило, каже, пощастило так. Ну, не чутно взагалі. Е, я до чого? Е, чесно, ну, приємно, але я себе, ну, може, скажіть мені, може, якось так і є, але я себе не сприймаю якоюсь там, не знаю, супермедійною особистістю. Е, можливо, просто недооцінюю якось, не знаю. Але, ну, я живу своє життя, я якби кайфую від того, що відбувається. Да, я знаю, що, ну, в певному колі людей мене знають, може, трошки більше коло, е, як, ну, спортсмена, як якусь особистість, але прям так, ну, все приємно, реально дякую. Можливо, це і через те, що я зараз от знімаю YouTube, може, може мене хтось бачив на YouTube, може хтось просто слідкує за моїм розвитком, може в Інстаграмі. Ну, anyway, ну, типу, це приємно і реально дякую вам всім е, за такі от приємні моменти. Дякую, що дивитесь. Це також е, Ем, це допомагає розвивати канал, ваші лайки, коментарі, перегляди. Розвиває настільки, що потім мене люди впізнають на вулиці і кажуть, типа, можна з вами сфоткатись. Ну, це приємно. Ем, так, роботу закінчив. Зараз додому. Е, поїм. Е, треба ще зробити домашку по англійському. Е, урок і все. Далі, далі робота онлайн. І думаю, хотілося би сьогодні вже змонтувати відео, це яке я зараз знімаю, і щоб поскоріше його випустити, щоб поскоріше робити нові відео. Е, зранку ще відстав, і чесно було таке, типу, блін, може я вчора планував знімати, думаю, блін, може завтра, може якийсь не той день. Е, треба просто взяти камеру і почати. І от часто відбувається так, що я хочу знімати, починаю, і якісь такі моменти, або хтось зустрічається, або хтось пише там в інстаграмі, типу, блін, а де пропав, там хотілося б більше відео, або да, зараз, як, як я також якось їхав з Києва і їхав в купе з чоловіком, який також мене впізнав з Ютубу і зробив зі мною фото. Ну, типу, такі от е, знаки, які кажуть, блін, ну, типу, давай, ну, знімай, ну, не треба, хочеш, не хочеш, просто роби і знімай, людям це треба, це, це заходить. Ой, в общем так, трошки думок вголос. Дякую вам ще раз, поїхав додому кушать. Побачимось.
I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by
Трошки вперед нахил тіла зроби, щоб ти назад не завалювалась. Во, во, во.
Как?
I am tent. Tent. Смагляв. <laughs> Plant.
Plate.
А, plate, plate. Коса. Ponytail.
Ponytail.
Scruffy. Scruffy. No honey. Так. Твоє. Це моє. Ага. Так, такий сьогодні день. В принципі, бачили, що в мене відбувається. Це така денна рутина без тренування. Е, робота. Англійський сьогодні був. Зараз хочу зробити акцент на англійському. Е, постараюся вчити його кожен день.
Е, хоча б хвилин по тридцять. Це мені завжди важко давалося. Тобто я розумію людей, кому важко дається ходити в зал регулярно, там чотири рази, п'ять разів. Так само мене з англійським. Тобто я розумію, що треба, але постійно якісь відмазки знаходжу. Anyway, треба робити, просто собі план писати і все. В общем, такий день. Дякую, що були зі мною. Далі планую зняти раціон харчування. Продовжуйте писати коментарі, це дуже надихає, дуже мотивує. І е, хотів би зробити розіграш. Розіграш е, майки і топа мого бренду. Е, чорна майка Stay Focused і топ так само Stay Focused. Е, що треба зробити, щоб прийняти участь? Е, треба бути підписаним на мій канал в YouTube, е, зробити репост цього відео собі в Instagram та відмітити мене в цьому, в цій історії. В наступному відео, це буде відео з моїм раціоном, я вже скажу переможців, хто отримує цей топ і майку. Тому будьте активні, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей в нових відео. Чао.
Вподобайку поставить.
І вподобайки ставте. Коментарі, вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь.
Конечно.
Я планую знімати часто, планую знімати багато. Я завжди слухаю своїх підписників, що вони хочуть знімати. Це знімаю для вас, для себе також, але і для вас також. Тому пишіть, постараюсь прислухатися і знімати частіше більше. М. І рецепт яловичини можливо.
Ага, сейчас, конечно.
Та це топ. У мене в плані яловичина завжди виходить така жорстка, а це чисто, чисто рвана. Реально, ля, ля, ля. Я в шокі.
Это секрет.
Топ.
Тоже хочется.
Ну,